У міській раді спростували інформацію щодо неякісного харчування у дитячих садочках. Ситуація у Житомирі контрольована, каже заступник міського голови Олександр Бочковський.
Діти у нас в садочках не голодні. На сьогоднішній день, от за січень, за лютий місяць, ми виконали 80% норми. Тобто це є абсолютно нормальним показником.
Проблеми, які виникають з харчуванням, пов'язані з тендерними закупівлями. Зростання цін на продукти змушують постачальників масово відмовлятись від співпраці. І тоді чекати на новий тендер доводиться до 2,5 місяців. Наприклад, переможець тендеру на постачання у садочки олії соняшникової так і не доставив туди жодної пляшки. Наразі олію купують за рахунок батьківських коштів. Як відомо, оплата за харчування у Житомирі здійснюється за принципом 40 на 60. З них 60% платять саме батьки. Інші продукти, які відмовляються постачати, замінюються. На якість харчування, за словами Бочковського, це не впливає.
Наприклад, від риби відмовився постачальник, ми заміняємо це яловичиною, м'ясом птиці. Тобто по білкам діти отримують абсолютно повну фізіологічну норму.
Чиновник розповів, що зранку без попередження заїхав у 63-й садочок, поспілкувався з батьками та особисто перевірив, чим годують малечу. Меню виявилось збалансованим.
Сніданок – яйце відварене, вермішель. На обід суп овочевий, плов з м'ясом, сік натуральний. На вечерю запіканка сирна. Тобто абсолютно нормальне меню.
В освіті є кошти на харчування дітей, переконує Олександр Бочковський. На рік з бюджету виділено 19 мільйонів гривень на садочки і 16 мільйонів на початкові класи шкіл. Вартість харчування в день у садочках міста коливається від майже 12 до майже 19 гривень, в залежності від вікової групи дітей. У школі ця сума статична – 8,90. Виконання натуральної норми становить 75%. І в порівнянні з іншими обласними центрами країни цей показник досить непоганий.